Доброго вечора всім. Доброго вечора, святі отці.
Прошу до мікро.
Чутно? Щиро дякую людям, які визначили мене сьогодні як людину, яка приймає цю нагороду. Щиро дякую спільноті УКУ, викладачам, студентам, всім, хто долучений до цієї спільноти, всім, хто розбудував цю спільноту. Дякую за це запрошення. Для мене це справді честь. Я, як і в цьому відео, повторю, що цю нагороду я вважаю нагородою для наших волонтерів. Я просто маю честь її прийняти, але я не вважаю її своєю. Я вважаю, що вона належить нашій волонтерській команді загалом, яка вже рік працює над тим, щоб армії були очі, були технічні спроможності і загалом волонтерському руху. Ще за годину до того, як, чи за 2 години до того, як ви нас запросили сюди на подію, ми ще з Тарасом переписувались щодо того, що у нас немає промов, і треба терміново їх придумати. Я так привідкрию занавісу. Я стояла в готельному номері і думала, з чого почати, що сказати людям. Я почала записувати те, що я думаю. Я не хочу сказати звичайні, банальні слова про важливість допомоги і єдності, про необхідність консолідувати зусилля, про те, що 2023 цей рік буде дуже важким, ще важчим, ніж попередній, але про те, що ми скоро все одно переможемо. Бо ви і так це знаєте. Я подумала, що я маю віддячити вам достеменною, безапеляційною відвертістю, можливо, незручною, терпкою, але необхідною правдою. Я хочу сказати вам те, що я готова сказати собі в очі. Я розгублено оглядаю кімнату, і мій погляд зупиняється на Біблії. Раптом я згадую все, що ми зараз проживаємо, вже було. Тисячі і тисячі років тяжких, ненависних війн і великої милосердної любові серед людей. Любові, яка особливо проявляється під час війни.
Я відкриваю книгу псалмів і знаходжу псалом Давида. Моя посестра читала ці слова пораненим, хлопцям, які були при смерті. Уявіть, що все ближче і ближче вибухають снаряди, ви лежите в промерзлій землі. Ви розумієте, що вас не встигнуть забрати, що це кінець. Над вами схилилась жінка, що намагається спинити вам кров, і промовляє до вас ці слова. Ці слова – останнє, що вони чули. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води. Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих імени ради свого. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім повіки вічні. Я хочу використати цю нагоду, щоб поговорити з вами про те, про що говорити не прийнято. Вважається, що це лише псує людям настрій. Прийнято говорити про радість, про життя, про перемоги. Однак, як на мене, відвертість – це ще й не боятися говорити з людьми, як з самим собою. Не боятися, що комусь не сподобається. Роби те, в що віриш. Якщо за вірою твоєю стоїть не амбіція, не лукавство, не страх, не заздрощі, але любов до людей, сміливо, сміливо продовжуй. Колись в дитинстві бабуся навчила мене молитись на маленьку паперову іконку, на якій був зображений Ісус.
Потім хата спорожніла, глиняні стіни сільської хати побілені. І вже після того, як її поховали, я з цих стін зняла цю маленьку іконку, яка була прибита цвяшком. Носила її потім з собою багато років. Дуже багато років, аж поки не віддала людині, яку я зараз сподіваюся, ця іконка збереже під Вугледаром. Так от бабуся в дитинстві говорила мені: <clears throat> Господь бачить твоє серце. Отже, лише ми самі і Бог знає, що у нас насправді на серці. З іншими людьми ми часто нещирі, адже замуровані в свої соціальні ролі і боїмось, що наша відвертість буде обернена проти нас. Я хочу поділитись з вами тим, що у мене на серці. Чим я живу цей рік повномасштабної війни. Передусім, як тут і було сказано, я живу цифрами. Щодня. Скільки розвідників ми підготували для фронту, скільки підрозділів забезпечили технікою, скільки навчань провели на полігонах. Все це цифри в десятки тисяч. Кожен мій день одержимий цими цифрами. В нашій команді близько 100 волонтерів, і щотижня я перепитую координаторів напрямків, скільки на цьому тижні. 500, 600, 1000 – мало. Нам потрібно дотягнути хоча б до 50 тисяч. Це означатиме, що кожен 20-й в армії пройшов підготовку. А краще більше. Це означатиме, що армія воює інтелектуально, технологічно, а не людьми. Не живими людьми. Зрештою, це означатиме, що вони виживуть. Один якісно підготовлений військовий може врятувати життя сотні бійців. Тисячі безпілотних розвідувальних та ударних систем можуть зберегти життя сотням тисяч наших людей. Війни, описані в Біблії, відбувались зі списами та мечами. Війни майбутнього відбуватимуться роботами. І тому я щодня займаюся дерегуляцією законодавства, підготовкою людей, зрештою культивацією екосистеми технічної спроможності армії. І саме перше, чим я щоденно живу, це цифри. А друге – це латинська фраза, латинський вислів.
Він звучить так. Я думаю, багато з вас чули ці слова. Мементо морі. Пам'ятай про смерть. Кожен день я нагадую собі, що прямо зараз в тяжких муках гинуть мої люди. Розірвані на шматки снарядами, їхні тіла всипають поля і присипає сніг. Обмороженими руками вони зариваються в землю, щоб доповзти до своїх, але сили покидають їх. Десь там, під донбаським небом, вони прощаються з цим світом і йдуть у вічність. Нещодавно в будинок влучила ракета. Тато, мама, двоє маленьких дітей опинились під завалами. Їх так і не змогли дістати, хоча намагалися кілька діб. Я подумала, як страшно вмирати в лютневу ніч під бетонними плитами, коли поруч просять спасіння твої діти. Найкраще, що я можу для себе зробити, це підготувати себе до смерті. Зробити так, щоб якою страшною вона не була, мені було з чим піти, було з чим йти. Просити Бога дати мені сил на мій останній час, яким би він не був легким чи таким страшним. Мементо морі. Пам'ять про смерть нагадує мені, для чого я тут. Пам'ять про смерть прибирає мій страх, дає мені духовну відвагу. Адже найбільша любов до себе – це чесно, самовіддано і з гідністю підготувати себе до смерті. Війна – це гарний час вчитися не боятися. Саме тоді, коли смерть ходить навколо і забирає тисячами. Війна – це гарний час бути собою. Я хочу, щоб в мене залишився лише один страх. Страх у свій останній час бути не готовою, страх залишитись без Господнього милосердя. Тому я нагадую собі і вам про смерть, щоб ми встигли підготуватися, щоб ми мали з чим піти. Це нагадування є проявом моєї до вас любові.
Не для того, щоб зіпсувати комусь настрій, а для того, щоб мати сили, відвагу, боротися і йти далі. Хай ця відвага та любов буде з вами віднині і до вашого останнього часу. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім по віки вічні. Амінь.